Розробник каже: "Давайте використаємо нову бібліотеку X. Вона набагато швидша і сучасніша". <laughs> Що насправді чує менеджер, ну або представник замовника? "Я хочу погратися з новою технологією. Або просто додати її в резюме". Резюме Driven Development, пам'ятаємо. Але це несе ризики, і ніхто в команді, крім мене, в ній не розбирається. Ну, тобто, я буду розважатися знову ж таки за ваш рахунок. Розробники щиро вірять, що технічна досконалість є самоціллю. <laughs> Вони думають, що хороші технічні аргументи мають переконати самі по собі. Ні. Для бізнесу технології — це лише інструмент для досягнення бізнес-цілей. Я сподіваюся, що ви розумієте, що вам, як розробнику, треба робити так, щоб бізнес вашого замовника або вашої компанії, ну, розквітав і вам платили більше грошей. Ваше завдання — показати, як ваш інструмент допоможе досягти їхніх целей. Не просто захоплюватися красою самого інструмента чи там якимось нутрянками. Для них важливо час, гроші і ризики. Що з усім цим можна зробити?